Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Свєта. Сьогодні в мене вже неділя, дуже швидко проминув тиждень, пролетів як одна мить. І сьогодні у нас 24 серпня. І перш за все хочу привітати всіх з Днем Незалежності і, звичайно ж, побажати всім миру, якнайшвидшої перемоги, душевного спокою і щасливого майбутнього в рідній Україні. Ось так. А я розпочинаю своє відео зі своєї іграшки. Іграшки. Зараз покажу. Ось такої іграшки від кольорової. І я маю, лампа відображається. Як мені вам показати, щоб не відсвічувала лампа? Одним словом, іграшку я оформила. Дуже дякую кольоровій за відеоінструкцію. Я дуже боялася її оформляти, але насправді оформлення, ну, супер легке, як виявилося. І я трішечки зробила не так, як у кольоровій, ну як трішечки. Кольорова саму заготовочку вони приклеювали, отут зверху нам намащували клеєм з гарячого пістолету, гарячим клеєм. Ось, і наживляли, щоб не крутилася сама вишивка. У мене ж вийшло так добре вирізати, що вона ідеально стала у саму кульку, і вона, ось дивіться, вона нікуди абсолютно не рухається, ніде не дівається, і тому я клеєм не користувалася. Єдине, що куди я використовувала гарячий клей, це приклеїла ось оцей бантик. Бантик був уже готовий, зроблений, був у наборі. Ось, і буду я цю іграшку, щоб вона не поцарапалася, щоб пластик не поцарапать, я буду зберігати ось в цій коробочці. Це буде його будиночок. І по матеріалам. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео я вам говорила, що в мене не вистачає нитки номер 2. Я її знайшла на палітрі DMS. От, і я дошивала вже своєю ниточкою. Тут я пописала ось якими кольорами, ідентифікувала кольори, одним словом, і будуть вони в мене в запасах. Далі бісер у мене увесь залишився. І що по ниточкам? Ну, ось дивіться білого. Білого, наприклад, дуже багато поклали. Я розумію, що вишивали ми його в три нитки, але півхрестиком, але тут цієї нитки вистачить ще на одну таку саму іграшку. От просто я не знаю, як вони розраховували. Так, і була в нас, ось маємо білу чисту простеньку бабінку картонну, вона пуста. Тут була бісерна нитка. Її теж не вистачило. І не вистачило її досить таки, ну, здається, на третину іграшки. Ну, це чимало не вистачило. Я ж використовувала, в мене є ось такі бабінки від Чарівної країни. Таких іграшок я одного часу вишивала дуже багато, і в мене залишилось, там кладуть ниточки дуже добрий запас, тут гарні залишки залишаються, і у мене таких бабінок кілька штук є, то я ж використала цю ниточку. От, добре, що є запаси. Знову ж таки, повторюсь, якби людина взяла перший раз, яка ніколи не вишивала, от, і вирішила зробити таку красиву іграшку, то у неї б не вистачило матеріалів і, ну, в даному випадку, що людині робити. Ну, але то таке. Плюс цих іграшок і взагалі дякую Кольоровій за те, що є відеоінструкція. Це реально дуже, дуже допомогло. Далі, що я ще вишивала? Я вишивала, я, до речі, забула вам показати минулого разу. Я минулого разу ще розпочала ось оцього коня. Але я вишивала зовсім трішки, ну, але ж вже я розпочинала, ну, але забула показати вам. Одним словом, цей тиждень я потроху вишивала цього коня і хочу сказати, що зараз він мені дійсно важко йде. Я розумію, чого. Так, я знаю, чого мені все важко йде. Кінь теж не виключення, і кінь теж йде мені дуже важко. Бекстіч тут настільки ось отут у гриві, отут ось у гриві, сірим по сірому, білим по білому вишивався бекстіч, і його реально не можна прорахувати, вирахувати, куди його пришити, той бекстіч. І тому я зараз вам покажу.
Ось так виглядає зараз мій кінь. Маю тут ось додаткові ниточки, бо я почала вишивати бекстіч прямо зразу, де я прошивала хрестики, і бачу, що має бути бекстіч, я зразу його наживляю, щоб потім мені було легше його вишивати. Тому що, як я вам сказала, ось, та його й не видно, його взагалі не видно на камеру. Оцей бекстіч, що в гриві, ось отут він ось прошитий, ну, але його не видно. Повірте мені на слово, ось трішечки видно. Так, і тут ось він, ось місцями його видно. Я його зробила хаотично, так, як сама собі схотіла. І отут зверху теж так само. Вишила я його по-своєму, тому що його прорахувати просто нереально. Я цілий тиждень кожного дня бралася розпочинати з бекстічу. Це очі вилазять, це нервозність, його прорахувати неможливо, і тому зробила я так, як зробила. Надалі я вже сказала, що от я вишила тут і зразу наживила нитку для того, щоб вишивати бекстіч. Це трішки спрощує роботу. Бекстіч тут вишивається в одну ниточку, ось, її практично не видно. От, два кольори йде в одну ниточку, решта кольорів йде в три нитки. Ось такий жирний, жирний, гарний бекстіч виходить. Тож я вирішила робити так, це трішки спрощує мені роботу. І вишила я вже за цей час, бачите, я не сфотографувала цю роботу, щоб показати, як вона виглядала до того часу, як я її почала вишивати. Я продвинулася тут ось у гриві, ну це ж вже голова розпочалася, я завершила вушко, бо тут трішки було не зашито, і почала ось вишивати, ну, саму цю збрую. Ось, і оцей шматок я зашила, і отут ось я позашивала. Одним словом, в мене, ну, в принципі, досить таки непогано пішла ця робота. Але ж я кажу, я вишиваю її цілий тиждень цей і розпочала я ще її на минулому тижні. От, але забула вам показати. Тобто кінь потроху рухається, але дуже важко рухається насправді. Хрестики я рахую, у мене перенабору немає на цю роботу. От, і тому я ці хрестики рахую, але бекстіч я не рахую, тому, ну, <laughs> не хочу, це нереально важко його порахувати. Тож, а я веду статистику своїх вишитих хрестиків, ну, тут буде без беку.
Буде як буде. Буде, значить, приблизно. Ось, сподіваюся, що кінь у мене. Не хочу його залишати, до речі, хочу сказати, хочу його потрошку рухати, тому що як я його поставлю і залишу, то я можу не брати його до рук дуже довго. Бо дійсно важко він мені йде. Хоча я розпочинала, в мене були зовсім інші емоції, і ця робота йшла мені прекрасно. Зараз, на жаль, маємо, що маємо. Результат, сподіваюсь, на гарний результат. Ну, але це ще буде не скоро. Далі. Мене заагітувала подружка на новий старт. Я обіцяла, що я старту робити не буду. Але за компанію, ну, дякую подружці. Іра, тобі привіт. Я стартанула з новою іграшкою. І зараз я вам покажу. Я не зовсім підготувалася. Сьогодні не дуже добре себе почуваю. І тому до зйомки я не підготувалася. Зараз я вам покажу, що це буде за робота, але хто в темі, той вже здогадався, що це буде нова іграшка від Рінказі куля. Планшетик завжди довго загружається. Щось він у мене втомлений. Ось отакі поросята в мене будуть в майбутньому. І хочу вам показати, що я вишила 158 хрестиків учора за вечір, і це вже майже 2%. 1,86, якщо бути точному. І залишилось мені по марафону 6754. Отак. Початок є, продовження, сподіваюсь, буде. Тканинку я взяла Це в мене Лінда 27-го каунту. Такий шматочок 25 на 35, але він для цієї іграшки великуватий. І, ну, але такий шматочок був, я вже не стала нічого вирізати, обрізати, хай так і буде. І взяла нову раму від Арабески, я купила. Не знаю, показувала я чи не показувала. Десь у мене ділася моя отака рама. Знайти її, <laughs> ну, не можу, не знаю, де вона ділась. І я придбала нову раму 25 на 32. Ось. І вчора я цю раму розпакувала, натягла тканинку і зробила старт. І що я замітила у нових рамах, зараз покажу. Мабуть, так буде краще показувати. Ось наші кліпси на нових рамах арабески, ось в новому форматі. Раніше були всі отакі кліпси, а тепер ось є кліпси, де написано арабеска. Їх, до речі, 4 штуки, по 2 штучки з кожного боку. Ось. Ось такий прекрасний старт. Будемо вишивати. Сподіваюсь, що будемо. І ще одну важливу річ, яку я зробила на цьому тижні. Дійсно для мене важливе, тому що я довго вагалася, треба мені це робити чи не треба. І все ж таки я себе переборола. Буде не треба, то не треба, але будемо сподіватися. Треба сподіватися на краще. І ось подивіться, яка красива палітра. <laughs> В основному, дивіться, жовто-блакитні, да? Трішки коричневих. Це прийшли мені ниточки, щоб я дошила свої прянички. Ось отакі, якщо ви пам'ятаєте. Сюди мені не вистачило дві ниточки. 780 і 783. Тож я замовила для цих пряничків ниточки, і решта ниточок я замовила для пасхального рушничка. Він у мене буде в блакитних таких кольорах. Сподіваюся, що мені вистачить цього, що я замовила. Ось. Та в мене трішки ж запасів там є. Ну, будемо сподіватися, що вистачить. Купляла я ниточки. Це, до речі, Світлана Лелітка продає такі ниточки. Я в неї давно замовляю. І ось таке пакування, ну, вам покажу. То я зразу злякалася, думаю, це, мабуть, не ті нитки, що треба. Ось так вони стали намотувати. Це ниточки ручної намотки. Хто пам'ятає, а я, можливо, зараз і покажу.
Ось я купувала на інший проєкт. Раніше ці ниточки виглядали ось отак. Наклеювали етикеточку і в отакий вузлик зав'язували. Оце була така ручна намотка. Зараз же ж в них все змінилося, і вони стали робити ось так. Я Світлані написала, я кажу, що це за ниточки, я трохи злякалася, думаю, не ті нитки. Коли вона мені каже, що зараз вони так намотують нитки ДМС із бабін. Ось так. Ну, в принципі, це зручно. Бірочка є, все є. А це, мабуть, так називається її інтернет-магазин Номомі. Так, www.nomomi.com. Тож, сподіваюся, що в майбутньому я розпочну вишивати пасхальний рушничок. Він у мене на цей рік в планах не стоїть, але я так думаю, що його треба, мабуть, розпочинати або зразу після Нового року, що може бути, ймовірно, більш за все так, або в цьому році як незапланований процес. Тканинка в мене і є, я її прорахую, щоб у мене той рушничок там помістився. Ось, і буду вишивати рушничок. На сьогодні в мене це все. Більше я нічого не робила. Із оформлень в мене тільки одна іграшка. І треба приступати до пасхальних яєць, поки я їх не зроблю. Далі нічого оформляти не буду. Покажу вам іще раз, я нічого, до речі, не робила. Я зідзвонилася із представником ВДВ, з приємною жінкою, яка вишивала і оформляла ці іграшки. Я з нею поговорила, ну, але якось побоялася спробувати дооформити цю іграшку, але треба наважитися і все ж таки її зробити, бо мене ще чекає дві таких іграшки. Я вже знаю, що я такої помилки, як з тією, я не зроблю. Але щоб оформити ті іграшки, треба завершити до кінця цю. А щоб її завершити, треба сісти, набратися мужності, терплячості і доробити її. Зараз у мене нема ні мужності, ні терплячості. Одним словом, Що я буду вишивати на слідуючому тижні, я не знаю. Але сподіваюся, що буду вишивати коня, можливо, іграшки, оці прянички дошию. І, мабуть, зроблю ще один старт. Ну, але це не точно. Буду бачити по своєму настрою. Ось так. А я на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу, за перегляди, за лайки й коментарі. Будьте здорові! До побачення, до зустрічі!